Є інформація про те, що бюджет Росії на двадцять четвертий рік закладається тридцять процентів в бюджеті, тридцять процентів на війну в Україні. Звичайно, сума страшна, ну, якщо говорити про розмір самої суми і про її наповнення, по бюджет Росії доволі великий. Я зараз не хочу путатися в цифрах, я приблизно їх знаю, але не хочу бути зараз якусь помилку допустити. Але тридцять процентів це багато. Перше, не факт, що це в них вийде. Тому що те, що вони декларують тридцять процентів з бюджету, це їхні наміри. Але є інші, ну скажімо, певні прогнози, про які Нагматуліна, ще їхній міністр фінансів, говорила ще весною двадцять третього року. Коли вона говорила про те, що враховуючи всі, ну, реалії, які складаються для Росії, то починаючи з листопада, з грудня, в Росії може появи-, можуть реально проявитися симптоми економічної, економічно-фінансової кризи, і особливо в фінансово-банківському секторі. На жаль, є ще така неприємна для України новина, що ті санкції, на які ми так багато сподівалися, санкції західних наших партнерів відносно Росії, м'яко кажучи, вони в повній мірі не спрацювали, а реально кажучи, багато де їх Росія змогла обійти. Але санкції це все рівно, хай вони не на сто процентів, нехай вони на п'ятдесят процентів, але вони працюють. І це означає, що цих п'ятдесят процентів все рівно економічно чуть-чуть піддавлює, піддавлює, піддавлює Росію. Да, фактор часу затягується. Криза в Росії, вона неминуча, неминуча, тільки коли вона буде. Я сподіваюся, що вона буде це осінню взимку. І от коли вона буде осінню взимку, то, то, то той бюджет може взагалі дохідна частина не наповнитися. І їм немає звідки брати кошти, і вони включать е- емісію. А коли вони включать емісію, то вони наповнять е- свій бюджет порожніми грошима. І тоді цих тридцять процентів будуть прирівнюватись до двадцяти процентів, наприклад, бюджету двадцять третього року. Він теж зараз не слабий в них бюджет, бо вони там багато закинули грошей із інших своїх статтів е- розходів, наприклад. Е- Зрозуміло, що їм за війну треба фінансувати, за війну треба платити. Е- Я вже колись говорив і ще раз повторю. Якщо, боронь Боже, українському солдату перестануть платити, він буде боронити свою землю. Бо ми не за гроші воюємо. Якщо російському солдату перестануть платити, російський солдат перестане воювати. Чого із цих тридцять процентів намалювалось у нас на горизонті? Але є така чудова українська приказка, не такий страшний чорт, як, як його малюють. Нам треба робити свою справу, і перемога буде за нами. Да, неприємно, тому що війна затягується. Неприємний сам факт цих тридцяти процентів, тому що це говорить про те, що вони думають не про мир, не про мир, з Україною, а вони думають про затягування війни. Ну, для мене це, чесно кажучи, новина не так, ну, якась схвильована чи якась хвилююча. Вона для мене, ну, якби очевидна. Я розумію про те, що Росія дорівнює Путін, а Путін дорівнює Росія. Для мене це зрозуміло. І до того моменту, поки живе Путін, до того моменту війна в Україні буде продовжуватися. Путін ні в якому разі не піде на підписання ніяких мирних договорів з Україною. Це в мене, ну, якби моє внутрішнє переконання на сто процентів. Скажімо, то чого тут дивуватися? Відповідно, Путін дав відповідну вказівку. І тепер, скажімо, за рахунок інших сфер економіки і бюджетників, вони будуть просто це все наповнювати, концентрувати у військовому секторі. Да, вони переводять економіку на військові рельси, да, вони будують у себе в Казані, під Казанню завод по випуску, випуску шахедів. Вони відновлюють, скажімо, свої військові арсенали. І, тобто, по великому рахунку, вони економіку переводять на військові рельси. Хоча офіційно цього не оголошують стан війни. Вони, по суті, робили і роблять постійно скриту мобілізацію. І по експертним оцінкам від тридцяти до шістдесяти тисяч в місяць вони можуть без мобілізації призивати для поповнення свого війська, своїх втрат. Тобто, ну, це є очевидні реалії, і українцям треба з цим рахуватись, тому що бліцкрига в них не вийшло. У нас не вийшло зламати їм хребет своїми контрнаступами. Ну, це очевидний факт. І зараз якби так ситуація підвісла. Є ще певні сподівання на наші майбутні контрнаступи, там найближчими днями, тижнями, місяцями, але ми їм хребет не переламали. І це значить, що у нас війна пішла на виснаження, а війна на виснаження – це тривала війна. І те, що ми її виграємо навіть на виснаження, у мене знову ж сумнівів немає. Да, вони більші по території, вони більші по населенню, вони більші по бюджету, вони більші по кількості зброї. Але сильніші ми. Ми сильніші духом, і це сила така, яку перемогти в принципі неможливо. Народ, перемогти можна військо, але коли народ об'єднується як єдине ціле в дусі, то перемогти такий народ неможливо. Ну і знищити народ же, як народ, теж ж неможливо, повоює з Росією взагалі-то український народ, а не просто українське військо. Відповідно, вони більші, а ми сильніші, сильніші в дусі, сильніші в своїй волі до перемоги, сильніші в правді, бо правда на нашій стороні. І ми сильніші інтелектуально, ми сильніші своїми знаннями, і ми їх точно переможемо. Сумнівів немає. Да, на жаль, лється кров, да, на жаль, гинуть. І тут серце кожного українця болить, коли ти зранку читаєш ці втрати. От я по Рівненщині кожен день читаю втрати. Дивлюся на тих хлопців і молю, молю Господа Бога, щоб він їхні душі прийняв Царство Небесне, вічна їм пам'ять, скажімо, і вічна їм вдяка за те, що вони полягли за Україну.